Річниця Львівського собору. В цей день рівно 70 років тому була ліквідована Українська греко-католицька церква. На соборі, який зараз називають псевдособором, більшістю голосів УГКЦ приєдналася до Російської православної церкви. Чому українські священики голосували, спробувала збагнути Неллі Ковальська.
Ці документи нині кожен може побачити на власні очі. Цілі стоси телефонограм, протоколів та агентурних доповідей показують на виставці в Українському домі.
Список агентури, яка діяла. Агентурна замітка, тобто це повідомлення агентів про ту чи іншу подію.
Це ми називаємо телефонограмою. Москва, НКГБ СССР. Адресована вона наркому держбезпеки Всеволоду Меркулову. От, вся ця телефонограма, власне, нам розповідає про початок проведення Львівського собору 8 березня.
Це кадри 1946 року. Львівський собор Святого Юра. По сходах у храм піднімаються делегати, їх майже 2,5 сотні. Керує собором надзвичайно авторитетний тоді священник отець Гавриїл Костельник.
Чому він на це згодився, ми по сьогоднішній день до кінця не знаємо. Тобто ми знаємо, що він був критичний до позиції Риму і так далі. Ми знаємо, що і з іншого боку, що він був великий український патріот, його сини були у дивізії СС Галичина, і він не знав про їхню долю.
Або ти підпишеш, або ти на білий він виїдеш.
Нині отцю Івану 88 років. Під час Львівського собору він був студентом семінарії. Розповідає, операція з ліквідації греко-католицької церкви почалася ще після так званого звільнення Галичини та приєднання до Радянського Союзу. Більшість авторитетних єпископів ще тоді вивезли в табори. Зі священниками та мірянами домовлялися.
Як вони робили? Організували, ясно, через КГБ, в одну кімнату заходили, то давали ковбасу і щось півлітру горілки.
Так, як тепер от роблять у Москві, на ніщо не звертають, на ніякі норми, на ніякі нормативи міжнародного права. Все, як їм треба було, так зробили, а потім поставили всіх перед фактом, що ліквідувалася церква греко-католицька, вже її нема. От, і все. І пішла Руська православна церква. Дають літературу, це все.
Іван Гречко у 40-х жив у Львові. Каже, одразу після собору храми спорожніли та ненадовго.
Робили в такі страшні жорстокі бестіяльські. Почали також ходити і до церкви, рахуючи, що наша церква, що вона тепер під совітами, то і Україна ціла під совітами, то що зробимо?
Колишній очільник греко-католиків, блаженніший Любомир Гузар, у 40-х жив в Австрії.
Прямо сказали, щось такого сталося страшного, але і на тому, що і як, ми прямо не знали.
Розповідає, про події собору дізнався аж у 70-ті роки. Довго намагався зрозуміти, як церкві вдалося вижити. Дійшов висновку.
Все ж таки люди були Прив'язані до церкви.
Із 1946-го для греко-католиків розпочався період катакомб, що тривав аж до 89-го року. Лише в останні роки радянської влади церкві почали повертати приміщення храмів та дозволили богослужіння. Проте жодного вибачення від московського патріархату греко-католики так і не почули. Неллі Ковальська, Алла Пас, Степан Грицюк, ТСН 1+,1.